Всі нові смаки чіпсів Chipsters, які найсмачніші. Тут у нас українські смаки проти азійських. Борщ. Не пересоляно, трошки кислувато. І, чесно, за смаком мені це більше нагадує голубці, аніж борщ. Тайський соус. Дуже соляно і нагадує як чимось трошки аджику. Можливо, я не знаю, що таке тайський соус, але мені дуже схоже на аджику. Котлета по-київськи. Не схоже на саму котлету, тому що це якийсь смак такий більш кислуватий і чимось нагадує сметану і зелень, цю приправу. Азійський барбекю. Мені цей смак сподобався. Це не схоже на барбекю, це більше схоже на тушковане м'ясо з чорносливом, але мені цей смак сподобався. Вареники з капустою. Реально на якийсь такий неприємний смак за сильним таким післясмаком. І, чесно кажучи, я не можу передати, який. Це якась така от цибулево-чесниковий такий якийсь присмак. Він мені взагалі не сподобався. Гострий удон. Гострий удон реально гострий. Мені так непогано пропекло. І заразом я відчув легку солодкість, приємний такий суповий смак. Мені ці чіпси сподобались. Із українських чіпсів мені більше всього сподобалися котлета по-київськи, із азійських гострий удон.